Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це кросівки чоловічі та жіночі бренду Livergy, Crivit та Esmara. Є різних цікавих моделів, забарвлень та розмірів. Моделька Crivit, вони дуже стильні. Жіночі від 36 до 41. Чоловічі від 41 до 46. Моделька Esmara, жіночі. Всього в лоті 41 пара. Вартість лоту 16 130 гривень. Моделька Livergy. Ціна однієї пари 393 гривні. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Viber Plus. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!